Вітаю, друзі! На календарі перше жовтня я пропоную зробити короткий огляд тих нововведень у роботі Т Ц К, які плануються на найближчий час. Зробимо висновки, куди ми рухаємося і чого нам очікувати. Я буду дуже вдячний вам за коментарі, чи згодні ви з моїми висновками. Тож дивимось. Наприкінці вересня були анонсовані відразу декілька дуже суттєвих змін у роботі Т Ц К. Про що йде мова? Спочатку двадцять шостого вересня нас повідомили, що у найближчому майбутньому вже тепер результати проходження медичних комісій не будуть вноситися вручну працівниками Т Ц К, тобто буде повністю змінений алгоритм внесення таких даних. Як це відбувається зараз? Ми з вами зараз проходимо медичну комісію. Після цього медична комісія повинна у паперовому вигляді сформувати свої висновки, підписати, проставити печатку і наступного дня, не пізніше, ніж наступного дня, має передати ці висновки до Т Ц К. І вже працівники Т Ц К власноруч, знову-таки вручну, мають набирати ці результати і вносити, зокрема, до системи оберіг. Як планується робити? Тепер всього цього не буде. Зараз, після того, як людина пройшла медичну комісію, вже працівники В Л К безпосередньо будуть вносити дані до електронних систем і після цього направляти в електронному вигляді дані до Т Ц К або до інших користувачів. Тобто йде, продовжується цифровізація роботи і Т Ц К, і В Л К. А вже двадцять сьомого вересня нас повідомили про те, що зараз планується зробити так, щоб призовники або інші військовозобов'язані могли стати на військовий облік, навіть не приходячи до Т Ц К або до інших органів, тобто онлайн. Тобто, які новели пропонується зробити? По-перше, дозволити ставати на військовий облік призовників та уточнювати персональні дані через електронну ідентифікацію у сервісі «Електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста». Також планується взагалі ліквідувати комісії для взяття на військовий облік призовників і скасувати проходження медичного огляду під час взяття громадян на військовий облік. Друзі, зовсім недавно до мене звернулася за консультацією одна жінка і розповіла таку історію. Зараз вона із своїм онуком проживає поза межами України, але цього року її онук, якому зараз сімнадцять років, планує поступати до якогось з українських вишів. Зараз людина не може поступити до будь-якого вишу до того моменту, коли вона не стала на військовий облік. Тож у жінки виникає питання, а чи може вона, точніше її онук, онлайн стати на військовий облік, не приїжджаючи до України? І я, на жаль, мав відповісти їй ні, тому що чинним законодавством я, на, на жаль, не знайшов, як це можливо зробити. Але якщо оці нововведення будуть введені, все ж таки це може бути зроблено. Тож в конкретному випадку ці нововведення грають позитивну роль. Але давайте з вами разом замислимось про те, про що свідчать оці дві новини, якщо їх взяти у сукупності.
І протлумачити системне. А вони свідчать про те, що зараз, як я і неодноразово казав раніше, йде суттєве і дуже швидке накопичення електронної інформації єдиної бази даних про всіх чоловіків, які є громадянами України. І держава поставила собі на меті в першу чергу і саме створити цю інформаційну систему і зробити так, щоб люди в ній зареєструвалися. Тобто зараз рознесені, ще раз підкреслю, у часі питання реєстрації в системі і питання встановлення наявності або відсутності будь-яких вад зі здоров'ям, які дозволяють людині вимагати відсрочки від мобілізації. В першу чергу зараз держави дуже важливо, щоб всі стали на військовий облік. Далі буду розбиратися. І тому вже нікого не буде цікавити скоро, чи є у вас комп'ютер або його немає, чи є у вас смартфон або його немає, чи є у вас взагалі якась можливість дійти до електронної системи і зареєструватися там, або її немає. Скоро це все буде неважливо. У вас буде обов'язок, і ви маєте його виконувати, викручуватись, як саме бажаєте. Ось такий підход зараз лунає майже з кожної праски. І ось що цікаво, якщо людина сама не вносить інформацію про себе до цих електронних систем, то її цю інформацію до електронних систем вносять самі державні органи. Тобто до мене дуже часто пишуть у коментарях люди, які кажуть, я взагалі не реєструвався ніде, не у Резерв Плюс, не в Оберіг, мене немає, ніде мене немає. Хай вони шукають. Вони і шукають, вони і будуть шукати. І так, вони знають, вони дійдуть до кожного. Просто, скоріш за все, в першу чергу будуть працювати з тими, хто самостійно зареєструвався, тобто хто виконав свій законний обов'язок, але дійдуть до кожного. Це слід розуміти і це слід чекати. А після того, як буде створені ці банки даних, ці бази даних, вже після цього буде посилена відповідальність за ухилення від мобілізації або за невиконання тих чи інших вимог. Ось зараз хто з вас чув останній час про те, що є ініційовані якісь новели в законодавстві про посилення юридичної відповідальності за порушення законодавства про мобілізацію? Ніхто не чув, тому що цього зараз немає. Це не на часі. Вони зараз всі зосереджені на збиранні даних про чоловіків. А ось коли дані будуть зібрані, вже будуть відповідно посилена відповідальність. Це також слід очікувати і це слід приймати до уваги. І закінчити хочу на певному позитиві. тридцятого вересня цього року пройшла інформація про те, що нібито вже прийнята і скоро набуде чинності нова інструкція про застосування працівниками Т Ц К матеріалів і засобів фото і відеофіксації своїх дій. Про що йде мова? Зараз ну, дуже поширені випадки, коли дійсно працівники Т Ц К перевищують покладені на них посадові або службові обов'язки. Іде бусифікація, іде побиття людей, нанесення людям навіть якихось тілесних ушкоджень. І це не поодинокі, на жаль, випадки. Також є ще інші випадки перевищень повноважень. А саме, Поширюється інформація в мережу інтернет про те, що деякі дуже розумні працівники Т Ц К підробляють підписи людини, тобто нібито вони спілкувалися з людиною, і людина отримала певну повістку до виклику до Т Ц К, або людина відмовилась отримувати цю повістку. Ось цей документ підписується працівником Т Ц К, складається він за підписами ще двох осіб, які нібито має бути об'єктивними, але по факту вони є знайомими працівника Т Ц К. І все, доказ є того, що нібито людина або отримала повістку, або відмовилась від її отриманої. В будь-якому випадку це вважається повістка врученою. І оце дуже також складно спростовувати в судовому порядку, оскільки фактично є лише один засіб правового захисту – це призначення судово-почеркознавчої експертизи, а це дуже коштовно і головне, це дуже довго робити, оскільки судові установи, експертні установи у нас перевантажені. І кожна експертиза іноді триває або кілька місяців, або навіть півроку і більше. Тому дуже важко спростовувати ту ситуацію, коли людина взагалі або не отримала повістку, навіть не спілкувалася з працівником Т Ц К, але десь стоїть її нібито підпис. Якщо дана ініціатива буде прийнята і вона дійсно набуде чинності, то це дуже спростить можливості у правовому захисті інтересів громадян. Тож сподіваємось на краще, відслідковуємо далі всі новели, аналізуємо їх, надаємо конкретні практичні поради і головне, щоб не пропустити чогось, підпишіться на цей канал і поставте лайк цьому відео. Щасти вам!